чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсотого року міжнародні війська восьми країн з боями увійшли до столиці Китаю, міста Пекін, для придушення боксерського повстання, що почалося в липні і вилилось в атаки на іноземні торговні представництва у Китаї і, зокрема, взяття в облогу дипломатичного селища в Пекіні. Як результат напруженості між представниками іноземних країн, котрі мали в Китаї свої комерційні інтереси, і патріотично настроєними китайцями, підтримуваними імператрицею Цисі, двадцятого липня у Пекіні почалося повстання духовних кулаків, котрих західні місіонери назвали боксерами за специфічні рухи під час магічних заклинань, котрі нагадували рухи боксерів. Більше ста тисяч боксерів взяли в облогу дипломатичне місто в Пекіні, спалюючи в місті християнські церкви і вбиваючи європейців. Аналогічні дії згодом охопили весь північний Китай, де присутність іноземних військ привела до особливо великого занепаду в економіці. Для боротьби з повстанцями було створено дев'ятнадцятитисячний міжнародний військовий загін, котрому головну роль відігравали британці, росіяни, французи та японці. Вигравши у боксерів дві великі битви на шляху до Пекіна, чотирнадцятого серпня міжнародні війська увійшли до столиці Китаю і звільнили заручників. Повстання боксерів було придушено, а імператорський двір втік з міста на північ. сьомого вересня тисяча дев'ятсот першого року був підписаний Пекінський протокол, що формально знаменував закінчення повстання. З одного боку його підписав цинський уряд, з іншого – США, Японія, Німеччина, Австро-Угорщина, Російська імперія, Велика Британія, Франція, Італія, Іспанія, Бельгія та Нідерланди. Згідно з ним, іноземним військам надавалось право залишатись в Пекіні, а на Китай накладалось зобов'язання виплатити триста тридцять три мільйони доларів як компенсацію за причинені повстанням збитки і надіслати в Японію та Німеччину спеціальних посланців з офіційними вибаченнями за вбивство їх дипломатичних представників. З тисяча дев'ятсот другого року китайське керівництво провело реформи у військовій сфері, освіті та управлінні імперією. У довгостроковій перспективі новий розділ Китаю на сфери впливу послужив причиною нового витка суперництва в Азії. В тисяча дев'ятсот четвертому році почалась російсько-японська війна, а пізніше експансія Японської імперії в Маньчжурії, Кореї та на півночі Китаю, яка привела до справжньої довготривалої війни.